Привіт, дякуємо, що ви завітали до нас на канал. Зараз ми стоїмо в черзі, щоб забрати свою меншу середню дочку зі школи, Стелочку. Ось школа. Вікусь, покажи, як виглядає школа наша. Подивіться, яка прекрасна погода в нас. Потім ми їдемо в магазин за продуктами. Ми маємо список в телефоні, що треба купити необхідне. Хочу сьогодні спекти картоплю і овочі. От, погода у нас дуже класна. Вчора цілий день падав дощик. Вільям там яблучко наминає в кріслі. От. Так, взяли кукурузу, бо хочу зварити сьогодні. Що ти ще хочеш взяти мамі? Ну, я не хочу ананас. Пішли, давай ручку. Ідемо. Може, авокадо є. Авокадо по вісімдесят чотири цента за штучку. Але воно таке все тверде, як камінь. Нема що вибрати. Вау, це прям, да, камінь-камінь. Добре, нам сьогодні не будемо брати авокадо. Синочок? Та, це є помідорчик, але нам... Та, оці я помідори зазвичай беру за долар п'ятдесят вісім, дуже класні слива. На мені такі настоящі, як в Україні. Але в нас є помідорчики, але може ми візьмемо. Вікторія, давай пару штучок візьмемо. Може, я суп помідоровий зварю. Та, синочок, давай оці гарні вибираємо, синочок. Отакі, поклади ці великі. Ну, оці великі поклади, а мамі оці візьми в кульочок. Давай, кидай. Ні-ні, Віки, Віки, в кульочок, Віки. Давай ще оці. Так, я думаю, нам шість штучок хватить. Давай. О, дякую за допомогу. Пішли. На касі будемо важити. До речі, кукуруза, по-моєму, біля двох з копійками доларів. Чотири штучки. Але вона дуже солодка, я її люблю. Так, яблука у нас є домашні. Зараз подивимося.
Вільям, акуратно, Вільям.
Да, банани. Зелені банани. Стій, Вільям, стій. Excuse me. Вільям, іди сюди. Штучка.
Вільям, акуратно.
два дев'яносто вісім. Називається.
Можна?
Гранат хочеш?
Так, можна я
Окей, будеш чистити? Давай, скільки він коштує за штучку?
Тут то вроді би не пише.
Це грейпфрут, доця. Це
Ні.
А можна мені блондинистий
не то.
Та во, мам, це не грейпфрут.
кокос?
Ні, це не грейпфрут, я ж кажу, підписано грейпфрут, але це не це. Окей, нехай буде, там вже на касі побачимо, скільки коштує. Бери в пакетик.
Я не думаю, що має бути банан.
Давай бери в пакетик. Синок, я не буду зелений банан брати.
Можна мені блондинистий кокос?
Що ти будеш з ним робити?
Я жартую.
А.
Це мала бути шутка.
Окей, Вільям, не треба, йдемо другий банан візьмемо. Це зелений банан.
Алло, я вірю.
Я не знаю, на що ці зелені. От алоя вера, долар тридцять вісім. Диня два дев'яносто вісім. Кавун три вісімдесят сім, але це за pound. О, yellow банан, ти хочеш його? А як я потім заплачу за нього? Вікторія, це за штучку платять чи за вагу? А як він зараз з'їсть, і я зважу?
Воно має бути просто сто.
Ось ціна бананів, дивіться, які дешеві.
Ну ти їх. Е...
п'ятдесят один цент і шістдесят сім. Я зрозуміла, що ці п'ятдесят один, а ці шістдесят сім, які за, та, запаковані.
О, ось тут мама, краще.
У нас банани їсть тільки Вільям.
І я.
Поки не згниють. Ні, я кажу, щоб взяти отаких чотири штучки і нам хватить. Але я би радила якісь більші спілі брати. Давай. М-м-м.
Вони якісь всі.
Та, вони якісь зол-, а оці, давай. Оці гарні.
Ну, давай.
Вау, диви, які красиві бананчики. А може оці ці якісь менші?
Банани.
А ні, їх багато.
Банана, банана.
О, Вік, мені подобаються ці, вони менші. Давай оці беремо.
Берем.
Все беремо.
Ще постоють вдома.
Хочу взяти baby шпінат. Organic. два дев'яносто вісім. Огірочки. Хочу взяти моркву за три дев'яносто вісім, бо є дешевші. Отакі baby гристи є менші за долар, але я хочу соки робити з яблуками домашніми. То я беру краще більшу упаковку і цибульку за вісімдесят вісім центів. Зараз, синочок, мама цибульку вибере. Візьму дві, бо мені одної мало. О.
Поклади.
Візьми пакети стало. Я не знаю, як таке можна їсти американське. Для мене воно взагалі не смачне, але малий любить.
Він не буде то їсти.
Відкрити тобі? Окей, давай. Відкриємо, він хоче. Але ти сідаєш сюди, так? Давай. Він ніяк не хоче сидіти тут. Мусимо забавити як, хоч якось. Отак. <laughs> Все морожене, все напівфабрикат. Я шукаю овочі. Хочу спекти в духовці. Все на бургери.
Так. два дев'яносто сім. Я візьму. Дві. Так. А, окей. два п'ятдесят сім. Але тут є багато овочів. Щось тут було таке, що мені не подобалось. Не можу згадати, що. Щось таке собі.
Можна?
Я можу тобі відмовити? Так, хочу ще подивитися, які є овочі. О. Так, а чим ця від, відрізняється від, від цієї цвітної? А, не цвітної, а брюссельської. А, там приправа зразу є, це класно. Окей. Я хочу велику і не маю, не бачу великої упаковки овочів. Беру чотири. А, Стелочка, підніми, мені впала. Беру чотири по долару з копійками. Буду сьогодні овочі. Я сюди просила четверту поставити. Окей, дивіться, є картопелька всяка. Картопелька всяка. Жарена, парена, варена. Ой, я ці штуки люблю, але вони тут мені не подобаються. Так. Окей, йдемо далі.
Я взяла школу.
Кажи, в школу.
Та, ти їх не...
Міні-піца?
Та, це в мікрофильовку на дві хвилини. Там береш пару штук, в мікрофильовку.
М. Ми в кінці покажемо, який у нас буде чек, що ми взяли. Я сьогодні взяла отаку два, дві, два кусочка за дев'ять вісімдесят один. І За десять шістнадцять. Хочу е, по черзі спекти, бо така коштує двадцять шість, двадцять шість, вісімнадцять, але я не знаю, чи хочу такий великий кусок, бо я думала, що я спечу сьогодні кусочок, завтра. Хоча ця, походу, вигідніша. Я не бачила її. За один п'ятдесят три, вісімнадцять, п'ятнадцять, а тут виходить вісімдесят вісім. О, набагато менше. Оце краще. Окей. Ставимо назад. Ось така рибка вже є. З маринадом класно. Якщо так для двох в сім'ї, то можна такі кусочки брати. Різно-біле є, всякі такі є. Стейки всякі є. Класно. Але у нас сім'я велика, п'ять людей, то ми беремо завжди більше кусочків. Рибка на бутербродик. Візьму таку за десять. Малесеньку. У Віки улюблений соус.
І тато.
Баффало і тат. Все просить, все. Скільки можна цю гостроту їсти? Така класна бритваночка для цього, для запікання.
This is nice.
Коштує дев'ять дев'яносто сім. Я думаю, що це вигідно брати. Але це якщо курочку пекти.
Це для чайників. Це турки, це на Thanksgiving.
А, це не курка, йой, індик. Та йой, мене люди зрозуміють, що я мала на увазі. Бери Вільяма, йдемо. Вікусь, Вільям, пішли. Оце я люблю пармезан тертий. Завжди даю собі до чогось зверху, неважно. Люблю всюди його. два дев'яносто вісім велика, маленька, п'ять сорок вісім велика. О, ще такі є просто фірма. О, може, ось це мені все маленьке. Томатна паста. О, а я не могла вже Ніглі знайти томатну пасту. А вона є тут. дев'яносто сім центів. Базилік. О, базилік, чесник і орегано. Візьму, хай буде. Я не знаю, що це за фірма, я взагалі томатні пасти не люблю. Стараюся ніде не давати. Але може ця дорожча на цент краще.
Все, сідай, їдемо до мене.
Попробуємо.
Сідай.
Куди без мівіни? Ну куди? Їсти вдома повно, але це так, на всяк випадок, як не встигли щось приготувати. Тут Віка любить хат, е, гаря, типа гостру chicken, а Стелочка любить звичайну. І таку вона чомусь любить.
Я ж таки теріякі біф.
Я стараюсь мівіни не їсти. До речі, в... тут вони по п'ятдесят два цента, а в Україні я вже не знаю, скільки коштує. Напишіть в коментарях, скільки у вас мівіна коштує. Ми коли їхали, було по скільки? По скільки було?
Так.
Ні, а я не знаю.
Мівіна.
Ну, десь тридцять гривень, тридцять п'ять.
Хто мівіна?
Пачка. Я не знаю, мам, я не пам'ятаю.
Може, три гривні? Ну, коротше, ми чотири роки назад, як були в Україні, ще не немає можливості поїхати, то, будь ласка, напишіть в коментарях, скільки коштує у вас мівіна, одна упаковочка.
Так, три гривні?
Дуже нам цікаво. Я хочу купити в українському нормальні. Ти думаєш, це добре?
Просто це народилося.
А це що, Стелочка?
А, це, це просто
Знаєш, що кетчуп?
О, це класні штучки. Ти хочеш?
ми такі, але є пап нове.
Є, типу, з колою смак.
Типа.
Мені здається, ми
Ні, давай ці візьмемо, ці
Не, давай ті.
погано.
класні, да. А в нас є соєвий соус?
А ці дуже це такі, а, це вот, тут я показую. Це такі, як
Ні,
О, це прикольно, я сама хочу попробувати візьми.
ем, вони такі м'ягенькі, як цукерка, ти їх як їш, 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 вони так пропадають.
А в нас є соєвий соус?
нема, тому я беру.
А мені здається, що є.
Є?
Так. У нас ще є.
Maybe.
Я хочу ці штучки взяти. Може взяти? Отакі. Долар двадцять три. Вільям, ти хочеш?
О, є такі.
А,
Є такі якісь щось.
Улюблені.
ну, тому що я дуже люблю суші.
Норі. Ми вдома крутимо суші.
Можна нам купляти в магазині.
Клади. Ці приправи по шість, по п'ять, чотири. Мені потрібна сіль. Просто сіль. Он в великих баночках, а ми пересипаємо, звичайно, да.
Звичайно, сіль.
шістдесят чотири цента. Візьми ще одну. Угу.
Я хочу cake pop и зробити.
Оце цікава приправа для курочки. Може, я попробую? Окей. На другий раз, бо в мене зараз є вони. Може, я це візьму. Ну, пармезан. Хм, цікаво. Так, я вирішила взяти ось таку взяти до стейку, або ось цю, не знаю, чим відрізняється. Бо взагалі не бачу різниці. Тут просто вона помелена, а тут вона йде отака. Може, оця краще. Окей, візьму краще цю до стейка. Клас. А ну, Вік, давайте до стейка цю беремо. Я хочу попробувати для овочів ось цю. Попробуємо, чи вона добра. Окей? А може є менша?
Це garlic пармезан, ти знаєш?
Це класно чи ні?
Um,
Garlic і пармезан.
Я знаю, що таке.
garlic це.
Я знаю чесник.
Сюди?
Окей, оцю мені треба.
Everything bagel.
Так, я дуже цю люблю. Постав і хочу взяти, зробити яблучний пиріг. У нас дуже багато яблучків.
No.
А чим він відрізняється? Такий самий.
Ну, я цей хочу.
Окей.
<laughs>
А чим він відрізняється? Я хочу, щоб це був просто пісочний. Це воно?
Це і є пісочний крем.
Окей, покажи. От дивіться, вже готова є ця формочка, вже готова для таких, як ми, лінивих.
Для лінивих людей.
Так. Накладаємо туди багато-багато фруктиків і в духовочку. Окей, попробуємо, щоб яблука не пропадали.
Яй.
А тут зразу якісь є штуки такі, ніколи на них не дивилась. О, apple pie. Зразу, напевно, з корицею йдуть.
Да, за такі заморозили.
Дивись, тут було. А, тут щось є, що дуже люди беруть оцю. О, диви, а що це вони за долар двадцять два беруть?
Це pumpkin.
Ауч. Як вони це їдять?
Є. Ай.
Вони до кави дають. Це та штука?
Бо тут ні, тут вечері тут є карамелітоз...
Карамеліта. Карамелізоване.
Карамелізовані.
Це, це суто я.
Так само і яблуко.
Це суто в черешні, ну, типа.
Так, це просто черешня.
Окей, давай з яблуками зробимо.
Ну.
Але нам завелике. Може, візьмемо меншу баночку.
Во яблуко.
У мене яблука вдома є готові.
А, а що ти хочеш тоді?
Рішили взяти оці. Попробувати, які вони будуть, а вдома ще з яблучками. Ніколи їх не брала, дуже цікаво.
Дивися, тут ще є цей згущенки хот-доги.
Згущенки, да. Нам не треба згущенки.
Собі. Да, тут дуже дешево.
Згущенку це в українському магазині.
Cake pops и з Старбаксу. І ми можемо за два долари дві пачки і багато наробити. З одної штуки виходить тридцять штук.
Та в нас вдома є е, шоколад такий, то що треба.
А ти знаєш, що ми викинули цю штуку, яка тримає кекси?
Окей, ну що. Сирні. Чого вони такі дорогі?
Бо вони дуже великі.
Може, оці візьмемо?
Ну так, ці маленькі бери за чотири дев'яносто вісім.
Окей. А ми беремо вершки. От.
Так, крем-чіз нам треба.
Ти whipped coffee?
Не знаю. А як ти кажеш? А може ці, але меншу візьмемо за п'ять вісімдесят чотири оцю Філадельфію. Окей.